Пане Віталію, якщо говорити про наслідки обстрілу, який був сьогодні, про що ми можемо вже говорити?
Ну, я можу сказати, що влучення в кількох районах міста були. В, по місту Києву випустили тридцять п'ять ракет, тридцять три ракети, наскільки у мене інформація від військових є, були збиті. Є на кількох об'єктах інфраструктури є враж-, враження. І зараз в столиці є перебої з світлом, водою, теплом. Фахівці, фахівці зараз розбираються в ситуації, працюють над тим, щоб стабілізувати, щоб стабілізувати ситуацію і е, розгорнути раз, зараз, зараз штаби і в кож-, один загальноміський, і в кожному із районів міста. Е, е, ми зараз, е, е, ситуація більш-менш стабілізується, і зараз є десь приблизно у тридцяти-сорока відсотків киян світло і тепло, електрика і водопостачання, теплопостачання є, але ще <clears throat> є дефіцит, і зараз працюють для того, щоб до ранку повернути тепло і воду до домівки киян, і працюють енергетики, щоб стабілізувати е, ситуацію з енергозабезпеченням. Бо є ще також пошкодження електромереж. Ситуація непроста, але я сподіваюся, я вже казав, що до ранку ситуація вже вирівняється і зможуть надати і тепло, і воду, і світло в домівки кожного з киян.
Пане Віталію, ми розуміємо, що критична інфраструктура працює на альтернативних джерелах живлення, ось як з громадським транспортом, зокрема електро, тому що ну, є і у телеграм-каналах різноманітних багато нарікань, зокрема від наших колег, про те, що таксі там буквально ікс три. Чи побільшало громадського транспорту на вулицях міста Києва?
Справа в тому, що електротранспорт, враховуючи те, що у нас є величезний дефіцит з електропостачанням, зараз не працює. Це тролейбуси, ми вже довгий час перевели тролейбус, в автобусні маршрути запустили, трамваї <clears throat> і метро також не працює сьогодні. Я сподіваюся, що завтра вже ситуація буде зовсім по-іншому і ми зможемо запустити електротранспорт. Що стосується Що стосується альтернативного транспорту, всі автобуси, які знаходяться у нас в розпорядженні, це більше біля п'ятисот автобусів знаходяться на лініях, на маршрутах міста Києва, для того, щоб якимось ми запускаємо їх по тим же самим маршрутам, паралельним маршрутам, для того, щоб більш-менш стабілізувати, але ну, ми розуміємо, що ключова артерія міста Києва – це метрополітен, і ніяким транспортом ми не можемо замінити сполучення метрополітеном, але тим не менш зараз робимо все для того, щоб містяни могли добратися до тих пунктів призначення, коли, коли, куди потрібно.
Пане Віталію, чи є якась інформація, або де її людям знайти, якщо, наприклад, нині маршрутка або інший там автобус, наприклад, дублює та, той маршрут, який був у тролейбуса, у трамвая або у іншого електротранспорту, або, наприклад, метро, та, або люди, які, наприклад, звикли користуватися електротранспортом, зараз зорієнтувалися, чим їм взагалі добиратися додому, та, бо ми розуміємо, що більша частина людей, напевно, користувалася все-таки метрополітеном для цього.
Проблема в тому, що всю інформацію ми надаємо в засоби масової інформації, і, на жаль, зараз не всюди є електрика і можуть подивитись телебачення чи радіо, чи не всюди робота, працює також інтернет, але тим не менш вся інформацію, всю інформацію ми надаємо і на сторінці, на сторінці Київської міської адміністрації, мерії міста, вся ця інформація є в розділі транспорту. Тобто ви можете, можете ознайомитися з нею.
Ну і, зокрема, на вашому телеграм-каналі є інформація, що місто Київ розширює перелік закладів, які можуть працювати на автономних джерелах живлення у випадку надзвичайних ситуацій. Про які заклади йдеться?
Ну, в першу чергу ми зараз запустили в такій ситуації, ми запустили всі пункти обогріву працюють. Ми можемо сказати, що зараз метро не працює як ключова артерія, транспортна артерія, тим не менш люди можуть зайти, тимчасово там позарядити телефон, якщо потрібно буде, там температура не така тепла, але набагато тепліше, ніж на вулиці, тимчасово погрітись, <clears throat> знаходитись також там. Зараз ми робимо все для того, щоб якимось чим можна надати сервіси, зарядити електроприлади, обогрітись там, де це є така можливість. Звертаємось також до соціально відповідального бізнесу, також робити все для того, щоб допомагати тим, кому допомога потрібна. Сподіваюся, що ситуація, я вже казав, найближчим часом вже буде стабілізована і, і вода, і тепло, і електрика буде в кожному, в кожному селі міста Києва.
Пане Віталію, також
В місті, в, по, по Україні, по Україні ситуація більш складна по іншим містам, розмовляв з іншими мерами.
Але е, е, ми працюємо зараз. Хочу ще раз подякувати нашим працівникам і ті, хто працює зараз з мережами, для того вони працюють і продовжують працювати для того, щоб відновити. Переконаний в тому, що великих пошкоджень немає, і ті пошкодження, які є, будуть усунути в найближчий час.
І ось, пане Віталію, впродовж двох місяців ви кілька разів у своїх зверненнях говорили про те, що, зокрема, мешканцям Києва доведеться евакуйовуватися із міста, власне, враховуючи ситуацію, яка зараз відбувається. Чи можемо говорити, що сьогоднішній масований обстріл – це ще один крок до евакуації, чи все ж таки ні?
Давайте знаєте, що <clears throat> яким чином ми можемо трактувати і евакуюватись. Насправді мета росіян для того, щоб ми взяли, взяли свої речі і кудись поїхали, залишили країну. Така ж сама ситуація у нас складна по всім регіонам, і нікуди ми з наших домівок виїжджати не будемо, але я звертався до киян, тому що ми робимо все для того, щоб забезпечити комфорт життя в разі критичної ситуації. Але кожен з вас повинен також прорахувати ситуацію і промоделювати ваші дії в тому випадку, якщо у вас не буде там ключових сервісів чи послуг. Тому прошу кожного з вас, це вкрай важливі речі, мати запас питної води, мати запас технічної води вдома, мати запас продуктів довгого збереження, зберігання, мати обов'язково теплі речі, мати пауербанки, які повинні бути заряджені. Тобто прорахуйте, будь ласка, такі сценарії на в різних, в різних напрямках. Але також ми не виключаємо, що е, може бути набагато складніша ситуація. І, будь ласка, прості базові речі потрібно також мати. Це тепло і вода. Якщо ви в місті Києві, у вас є в предмісті знайомі, друзі, е, в, в родичі, домовтесь з ними на випадок того моменту, якщо у вас не буде вже ключових базових сервісів, для того, щоб ви тимчасово могли би в передмістя недалеко від міста переїхати і деякий час побути там, там, де є піч, тепло, вода. В цьому напрямку ми можемо це називати там тимчасово переїзд, там евакуації, можна, не можна називати, я не знаю, але кудись там їхати і залишати наші міста і нашу країну ми не збираємось, цього мріють і цього бажають і мріють росіяни, щоб ми всі взяли, кудись поїхали, віддали їм територію. Це не таємниця, що росіянам потрібна територія, ми з вами їм не потрібні.
Е, Україна їм потрібна без українців.
Пане Віталію, я хотіла б ще повернутися до тих закладів і місць, де люди можуть зігрітися, підзарядити гаджети, випити води та, можливо, щось перекусити, да, і пункти незламності, і інші інші заклади, про які ви згадували. А нині, по-перше, скільки їх працює, хто контролює, чи вони дійсно працюють, та, наприклад, зараз, коли в половини мешканців столиці немає світла і води, та, і якщо ми говоримо за їх, ну, от якби хто, хто відповідає за те, щоб там було, та про все те, про що ми а, згадували.
Ми на сьогоднішній день розгорнули всі пункти незламності. Їх знаходиться зараз в Києві чотириста тридцять вісім пунктів. Вони розташовані, переважна їх більшість розташована в закладах освіти, там, де є тепло, теплосанація, там, де вже є приміщення, там є електрогенератори, там є вода, запаси води. Там можна зайти, зарядити свої електроприлади, загрітись, отримати мінімальні сервіси. Але, незважаючи на це, також ми зараз відкрили всі бювети, які також обладнані електрогенераторами для того, щоб і вода була, якщо в випадку того, що у вас нема питної води, ви могли би набрати води. І прохання для всіх вас, для кожного, хто нас чує, обов'язково на цей випадок отримати всю інформацію, знати, де знаходиться найближчий пункт обогріву, знати інформацію, де у вас знаходиться найближчий бювет. На деяка, деяка частину грошей потрібно також непогано мати готівкою з собою на всяк випадок. Тобто прорахувати різні сценарії і обов'язково бути готовим. Обов'язково попередньо бути підготовленим до, до цього, для того, щоб в, в випадку екстреного, щоб у вас вже ця інформація була у вас. Ми надрукували в місті, в місті Києві, роздаємо газети, там, де є чіткий перелік речей, які вам потрібно зробити. Така ж сама інформація знаходиться на всіх наших офіційних сайтах, і ми надаємо інструкції в випадку надзвичайної ситуації, що кожен з вас повинен робити. Тобто такий алгоритм повинен бути у вас перед очами.
Дякую.